Вітаю, ви на телеканалі Віта, і це програма «Наші розмови» з людьми, які будують сильну країну в нелегкі часи. І сьогодні ми знаходимось в Римо-католицькому храмі Святого Духа, щоб поговорити про сакральні символи за допомогою мови релігії. Тож гість програми – настоятель парафії Святого Духа у Вінниці, отець Віталій. дев'ятого квітня настав Великдень у християн західного обряду, згідно з григоріанським календарем на тиждень раніше за віруючих східного обряду. У святкові дні католики відвідують Великоднє богослужіння. У храмах на свято розпалюють спеціальний вогонь як символ світла і надії, які Бог подарував людству. Також мають особливі великодні традиції. Зокрема, в храмі в ці дні з'являються тематичні інсталяції, які художньо відтворюють біблійні сюжети. Загалом Великдень – це час великого святкування та роздумів для віруючих усього світу. Вітаю вас, отець Віталій. Христос воскрес!
Спасибі. Воістину воскрес. Найкращі, відразу хочу сказати, найкращі побажання з нагоди Воскресіння Господнього для вас, для тих, хто в цих днях святкує в цю неділю, так, щоб Господь був сильний, проявив свою силу в перемозі над злом, зовнішнім і внутрішнім.
Сподіваємось на Бога, але самі не опускаємо рук. Сьогодні ми знаходимося в Римо-католицькому храмі Святого Духа, і тут дуже особлива атмосфера. Дві інсталяції ви розгорнули в костелі. Це розбомблений дім російськими ракетами та темниця Христа, яка цього року виглядає як катівня на окупованій росіянами території. Яку ідею та мету ви вбачаєте в таких візуалізаціях?
Такі візуалізації – це така давня, давня традиція в Римо-католицькій, в Західній церкві, де приділяється увага такій, якби, візуалізації віри, щоб легше було прийняти ті правди, в яких людина приймає участь. Наприклад, якщо кілька слів такої історії, різниця між іконами і образами. Образи і теж барельєфи, скульптури в західній традиції мали значення так звана «Евангеліум пауперум», тобто Євангелія для бідних. Ті, хто не вміє читати, дивлячись на образи, на сцени біблійні, таким чином могли проникатися так, що відбувається.
Читали ту історію, яка була закладена в ній.
Так. І так само Такі візуалізації, як вертеп, наприклад, не? Це завжди допомога, щоб побачити, як Ісус народився. І також в Страсний тиждень, а особливо в Святе Тридення, це Великий Четвер, Велика П'ятниця, субота, яка переходить в неділю Воскресіння. Теж прийнято робити такі інсталяції, наприклад, ввечері Великого Четверга, після центральної меси Господньої вечері, переносяться пресвяті дари в каплицю адорації, і вона часто стилізується як темниця, в якій перебував Ісус з четверга вечора до свого процесу судового в п'ятницю вранці. А потім в п'ятницю, після літургії Христа, переносяться пресвяті дари в інше місце, в місце, яке би символізувало гроб. І ми цього року зробили цей гріб як розбомблене житло, яких тисячі, десятки тисяч зараз в Україні.
В нашій країні.
Так, так.
На жаль, якщо розібрати більш детальніше, темниця нині оформлена під жахливу катівню, в яких мучили наших українців російські окупанти. Ми бачили у вас серед списку загиблих Юрій Горобець, це ваш парафіянин. Він також загинув в Бахмуті в березні місяці. Розкажіть, за яких умов це сталося?
З того, що розповідають його побратими, ті, які були поруч, це був мінометний обстріл.
Він військовослужбовець.
Він військовослужбовець, він також доброволець ще з чотирнадцятого року. Він був на ротації. Останні дні лютого він прийшов сюди, ми поспілкувалися, поговорили, він посповідався, прийняв причастя і через чотири дні загинув. Так, внаслідок цього обстрілу. Ми молимося за нього, молимося за його сім'ю, пам'ятаємо про них. З нашої парафії це одна людина, яка загинула, теж хочу сказати, підкреслити, що ці солдати й довший час також, Юра, говорили, що відчувають молитву. То, що ми щоденно молимося, завжди пам'ятаємо, що відчувають молитву, що вона їх дійсно береже, що багато випадків ну, такого небесного втручання і охорони розказують солдати, знайомі, так, так, кажемо, це я, я не, не мав вижити, не, щось якби наді мною було, не, щось допомагало. Це таке м- дієве, скажімо так, і це те, до чого кожен з нас запрошений, не? Перш за все молитись, будучи тут, так, крім всіх інших активностей, в які ми включені, щоб молитися, бо над цим всім є Бог і є провидіння Боже.
І Він всемогутній. Так.
І дійсно в молитві зміцнюється наш дух. Ми сьогодні молимося за наших захисників. Але дивлячись на таку жахливу картину цієї катівні, хочеться сказати, де ж тоді Бог був, коли вони страждали і мучилися? Чи був тоді Господь в таких жахливих стражденних муках, які переживали українці?
Можливо, відповідь на це питання вимагає такого особистого, скажімо так, досвіду близькості Бога. Я, я можу з переконанням внутрішнім, це не мій досвід, я не був в цих катівнях, і в якомусь смислі, можна сказати, мені легко говорити, але я переконаний, що там якраз був Бог, там якраз і є Бог, того що Він перший і єдиний несправедливо засуджений і несправедливо катований, тортурований. І того однозначно Він вміє нам співчувати, може проникнутися тим. Він не байдужий, не байдужий. Завжди є таємниця зла. Чому зло є? Чому воно продовжує бути? Яка, як сказати, цей час безнаказаності, скажімо так. Це питання, які вимагають відповідей, але я запрошую, щоб задавати ці питання особисто Богові і бути смиренним, щоб почути відповідь. Бо, можливо, ми маємо готові відповіді, скажімо так, або навіть претензії до Бога, або сумніви щодо Нього, щодо Його доброти. Але це, якби, запрошую, якщо можна не мати такого підходу, того що точно, якщо нам йдеться про правду, ми тоді правди не почуємо, не? Якщо в нас є готові відповіді. Але однозначно є ця, це велике співчуття, велика любов Господа до цих людей, які дійсно невинно страждають, хоча всі ми грішні, не? Але це якби не може цього статися. Воно діється, але це якби це дикість, як таке може діятися. Не? Але Господь, от якраз ми хотіли це підкреслити, що Він є в цих катівнях, Він є в цих катівнях. Я пам'ятаю приклад ем, різних людей, може це не такі розповсюджені приклади, коли священики теж, особливо в першу фазу війни, після чотирнадцятого року, були в цих різних е, темницях, підвалах, яким, які говорили, що їм допомагала молитва. Допомагала молитва. Тому що це щось, що змінює внутрішній стан, і це можливо. І це, і це правда. Господь дуже близько. І тому ми хотіли якраз це підкреслити, що саме Господь там є, що Господь там є, щоб не знеохочуватись, не сумніватися. Так. І щоб шукати ці близькості з Господом зараз, а не тоді, коли вже край, коли вже людина розчавлена стражданням.
Бо дуже непросто починати вчитися молитись тоді, коли тебе болить, коли ти нічого про, нічого про інше не можеш думати. Не? Зараз час сприятливий, щоб шукати Бога і дозволяти, щоб Він наближався до себе, до, до серця. Так, саме так.
Дуже часто капелани військові кажуть, що на війні немає невіруючих. Там вірять всі, і е, хтось зміцнився в своїй вірі, хтось почав вірити, а немає тих, хто зневірився, тому що все одно ми боремося і є ті звільнені території, є переможні бої.
Так.
Як в такі моменти знаходити світлі думки, коли важкі бої, коли гинуть побратими поряд?
Є ця проста базова молитва: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Гукати, гукати, гукати. І, звичайно, кожен вже на індивідуальному рівні є певні такі, бо якби людина, кожен з нас – це певна цілісність психо, фізично, духовна. І ці дійсності взаємопроникаються. Має значення, в яких умовах живе людина, має значення для її психіки. Психічна кондиція теж має вплив на фізичне самопочуття. Теж. Духовний розвиток не лишає без сліду, не лишається без сліду для тіла і психіки. І тому, щоб був цей добрий баланс, це не тягар, бо якби переважно люди, як сказати, в своїй масі, можливо, в щось вірять, дійсно, і невіруючих, я теж чув це не раз, на фронті немає, але ну, є багато занедбань, скажімо так, чи в духовній сфері, чи в фізичній сфері, чи в психічній сфері кожного з нас. Хтось там працює без затримки, хтось, не знаю, сидить в соцмережах без опанування, не знаю, в телефонах, в віртуальній дійсності. Це все, ну, шкодить. Не? І щоб тримати себе в тонусі, скажімо так, і духовному, і фізичному, і психічному, потрібні певні вправи. Я так технічно говорю, якби не хотів би, щоб це <laughs> звучало, як сказати, так механічно-технічно, бо це такі тонкі матерії, скажімо так. Молитися, шукати цього особистого контакту, особистого контакту з Ісусом. Тому що християнство, і це те, в чому ми зараз живемо, що зараз святкуємо, це зустріч Воскреслого Ісуса. Можна на християнство дивитися як на збір правил, заповідей, дозволів, заборон. І вони потрібні, щоб мати певні рамки. Але християнство – це перш за все зустріти Христа Воскреслого, який люблячий, який прихильний, який приходить не щоб докоряти апостолам, ви мене зрадили, ви мене залишили, а навпаки, їх шукає. Після Воскресіння це його ініціатива їх шукати. І це стосується кожного з нас. І це щось надзвичайне, це щось надзвичайне, що дійсно смерть переможена. І в такому плані
Навіть ваша інсталяція, друга, вона також розповідає ту історію, коли Ісус Христос воскрес. Ще на минулому тижні тут, так би мовити, була така інсталяція, наче тіло і господаря, фігура господаря будинку, яке наче інтерпретоване як Господь.
Фігура Ісуса, так, так. Можна так сказати. Була фігура Ісуса розміщена, так, так, як багато людей, які загинули в своєму ліжку, в своєму житлі, і там навіть і лишилися. Так.
Сьогодні ми не бачимо тіла, воно воскресло, Господь Ісус Христос воскрес, тож маємо надію, що і люди, які загинули, постраждали від війни жорстокої, вони також знайдуть той вічний спокій. А як нам після цього, того жаху, який ми бачили, продовжувати вірити і не бажати помститися за тих, хто загинув, за тих, хто несправедливо так страждав?
Це теж певна, ну, взагалі, знову ж таки, це якби питання, питання, які вимагають більшої, довшої рефлексії, скажімо так. Можемо робити певні припущення, наприклад, чому ця війна? Звичайно, якщо брати площину взаємин між країнами, між народами, вона нічим не виправдана. Вона нічим не виправдана. Це чиста агресія. В Росії є свої інтереси, та-та-то, світова політика. Ця війна нічим не оправдана. Вона злочинна, вона каригідна. Всі, хто її почав, хто в ній приймає участь, так. Але є ще інші рівні, скажімо так, того, що ми віримо, ми знаємо, що всі події в нашому житті, які відбуваються, мають певне значення. Відкрити це значення непросто. Ми вийшли в певну фазу такої серйозної зрілості, серйозного дозрівання. Того, що ніхто, багато з нас до цього моменту широкомасштабного вторгнення не цінувало миру, не цінувало своїх близьких, не трактувало серйозно свого життя. Не йдеться серйозно, щоб бути якимось напруженим, весь час щось думати, весь час. Але життя сприймалося як щось належне, скажімо так. Але життя – це не щось належне, життя – це подарунок. Ніхто з нас не автор свого життя. Ніхто з нас не, не прийняв рішення народитися йому хлопчиком чи дівчинкою, наприклад, або в якій сім'ї. Тож це щось, що ми отримуємо. І ми отримуємо на якийсь час, як ми цим розпоряджаємося. Е, і тому ця, ця війна – це нагода стати дорослими, побачити щось більше. Того, що я це теж казав в проповіді Великодній, Що якби зараз сподіваємось, що ця війна закінчиться, що вона закінчиться швидко, що буде перемога. Але вже життя не буде таке, як до цієї пори. Вже весь час, як сказати, кожна, скажімо так, радість, кожна розвага вже буде з тінню цих всіх людей, які загинули, які загинули добровільно, наприклад, які віддали своє життя.
Захищаючи нашу землю, нашу країну.
Так, так. І як так, що в мене лишилося житло, а в стількох людей не лишилося житла. А хтось покалічений і буде калікою десятиліття ще жити. А
Чи маємо ми право на такі думки?
ми маємо право на такі думки, такі думки, бо страждання включає нашу свідомість. Людина без страждання, людина без того зовнішнього або внутрішнього подразника дуже легко може жити на рівні тварини. Поїсти, поспати, розвага, селфі.
Ми маємо бути емпатичними.
Ми маємо бути емпатичні, але я, якби, може, я довше промовляю, говорю, але йдеться про те, що ми запрошені до зрілості, щоб задавати собі питання, а який смисл, який смисл? Бо в цій площині, скажімо так, горизонтальній, не просто знайти смисл. Ми всі будемо відбудовувати Україну. Ну добре, а далі? Ми хочемо відбудувати наш дім. Добре, а далі що? Ми відбудували, а далі що? Якісь є смисли більші, ніж вернутися до добробуту, наприклад. А? Є щось більше, бо хотілося б принаймні, принаймні це мати. І, наприклад, зараз не можна бути таким безтурботним і радісним, того що ці всі люди, які загинули, ці всі руйнування для нас постійний докір сумління. А? Того, що завжди є, а чому не я загинув? Я, як ми робили цю інсталяцію пізніше, я думаю, а чому не я сижу в цій катівні? Я що, кращий? Може, обставини інші, наприклад, але я точно не кращий. А як би я себе вів, будучи там? Я знаю, як належало би себе вести, але чи би мені вистачило відваги, терпеливості, як, як би моя молитва там виглядала, наприклад. Це все серйозні, справжні речі, і йдеться про те, що ми, якби, мені здається, запрошені цю радість справжню шукати вже не в горизонтальній площині, якоїсь розваги, шашлички на вихідних, е- різні там такі буденні, скажімо так, приємності, догоджання собі. Да? Що, але що є радість, що радість можлива, що радість можлива і за те, що перед нами відкривається надзвичайна і нова, нова, нова перспектива. Да? Того, що всі нації, всі культури, всі цивілізації Могли бути сильними, могли виходити поза свої межі тоді, коли в них з'являлися загальнолюдські і трансцендентні цінності. Наприклад, Америка така сильна, динамічна. Чому? Вона каже, ми несемо світу демократію, свободу, наприклад. Свобода – це вже якби щось більше, ніж просто матеріальна цінність, смачно поїсти і відпочити. Це щось, що ем, якби більше, ніж життя людини. Це щось на покоління, скажімо так. Певний цивілізаційний внесок. Я зараз не говорю <clears throat> про те, що Америка молодець чи ще щось таке, але перед нами знайдення цих сенсів, але щоб вони були просякнуті присутністю Бога і е, присутністю Воскреслого Христа, тобто більше, ніж ці базові матеріальні. Про це йдеться. Ми до цього однозначно запрошені. І ця війна може бути якраз нагодою, дуже доброю нагодою подорослішати.
Я думаю, що ми всі відчули ту важливість не лише життя, а й духовного нашого життя, коли побачили ті розбомблені храми і коли приходили до них. Ось, наприклад, в, в Бахмуті на Донеччині обстрілами Р Ф був зруйнований римо-католицький храм Богородиці, цариці Святого Розарію. Це відео, яке облетіло весь світ, там, де волонтер грає на фортепіано. Немає даху, але збережені ікони та статуетки. Чи можна продовжувати богослужіння в такому храмі пораненому?
Цей поранений храм, як ви кажете, має свою таку особливу вимову. Богослужіння можна продовжувати будь-де. Храм – це певна така сакральна споруда, як щось, як зручне місце, скажімо так, де ми всі можемо зібратися більшою кількістю, де можна прийти, помолитися теж в тиші. Але місце для богослужіння – це кожне зручне місце, де збираються люди. Чи це в житлі, чи це на природі, чи це в лікарні, будь, будь-де. І тому там, звичайно, звичайно, можна, в певному смислі треба. Так, так.
Сьогодні ми єдині в нашому бажанні перемогти і молимося спільно за це нестримне і дуже світле бажання нашого миру. Чи є сила в тих спільних молитвах, які лунають сьогодні з кожних, кожного куточку нашої землі?
Ці наші солдати, ті парафіяни, яких ми знаємо, які зараз воюють, які зараз в армії, кажуть, що майже фізично відчувають цю молитву, цю опіку, цю турботу.
Знову ж таки, це теж річ таємнича, до якої так технічно не просто підходити в плані, а ті, що загинули, то що за них не молилися? Молилися. Ну. Є певна тайна Божа, хто гине, хто залишається, хто поранений. Але якщо так спростити, ця молитва має силу. Ми запрошені не зупинятися. Одна річ молитва, щоб було збережене людське життя, а інша річ, щоб було збережене духовне життя, внутрішнє життя, щоб воно розвивалося, щоб воно розцвітало. Так, щоб було це, ця зустріч з Христом Воскреслим.
Тож продовжуємо молитися, сподіваємося на нашого Творця. Дякую вам, отець Віталій, за розмову.
Спасибі. Ще раз, всього найкращого з нагоди свят, хай Господь благословить.
Дякуємо. Навзаєм. Тож нині перед нами нелегка задача вистояти, перемогти, і нехай віра в нашого Творця допоможе нам в ці важкі часи. Це була програма «Наші». Дякую, що дивились.